Замовив на AliExpress те, що в мене постійно просите. Каже: "Петрович, ти купи, покажи, якщо штука класна, то я в тебе куплю. А якщо не класна, то потім я не знаю, куди ці товари всі дівати. <laughs> Або викидати, або в мене вже їх цілий склад". Майте хоча б совість, підпишіться на мій YouTube канал і поставте вподобайку. Замовив, коротше, що це таке? Дивіться, це гравер. Гравер ось такий. І гравер ось такий. Взяв два різних, щоб подивитися, в чому різниця, бо ж ти ж мене, підписник, скажеш, а я там бачив іншого. В чому різниця? Бо різниця тут в 100 гривень. Чи варто переплачувати тих 100 гривень, чи ні? Зараз подивимося. Цей коштує 400 гривень, цей 500. В чому різниця? Обидва вони акумуляторні. Я вже перевіряв, чи воно працює. Три режими роботи. Ну, пальцями можу зупинити. Далі дивимося. Що в нас тут? Мікро USB. Ну, що ж ви хотіли за ці кошти? І дивіться, в коробочці різні насадочки китайці насипали. Давайте тако відкриємо, подивимося. Я вам сьогодні просто покажу, що це таке, а далі вже буду робити тести, бо я ще сам таким ніколи не користувався, навіть не знаю, як з цим ділом працювати, що не можна робити, де його примінити, тому пізніше зроблю вам якийсь додатковий тест. Дивіться, ну тут обробка металу, обробка дерева, щось підтерти, підшкурити, як воно працює, чи це воно все потягне, не знаю. Треба тестувати. Тепер дивимося, як виглядає за 500 гривень. За 500 гривень вже, дивіться, навіть запакували. Виглядає набагато, він навіть важчий. Цей такий легенький, а цей навіть важчий. І форма в нього абсолютно інша. Бачите, дивіться. Абсолютно інший, хоча бренд ідентичний. Да? І звук інший. Ох, ніфіга собі, а що це таке? Я натиснув. Підписник, якщо ти знаєш, що це я натиснув, то напиши мені. Три швидкості. Дивіться, батареючку можете подивитися. Да? 700 мА. А тут ніфіга не пише. <laughs> Таке враження, що це якась підробка, а це оригінал, тому що цей виглядає, ну, реально достойно. За 500 гривень у нас також мікро USB, інструкція по комплекту. Да, навіть інструкцію, дивіться, більшу дали. Якщо навіть порівняти з цим, ну тут якась фігня, да. І тут дивіться, по комплекту, звісно, що тут було набагато всього більше. Дивіться. Та йо-моє. Що хочеш можна робити. Дивіться, там купа цих шкірок різних. Ось така, як на болгарочку, диск. Бачите, дивіться. Ху-ху-ху. Я такого навіть і не бачив, я таким навіть ніколи не користувався. Я думаю, що отака штука, вона реально годна для дому. Десь щось там підпиляти, підрізати. Дивіться, це, напевно, для пластику. Для пластику. Ніфіга собі.
Три коробочки різних шкірок, дивіться, різного причому діаметру і, напевно, різної зернистості. Це все покажу під час тесту. Це камінець, а не три, чотири коробочки, чотири коробочки. Йо-моє, полірувальні, дивіться, ось ці валики, ось це все. Я просто в шоці. Так що, підписники, чекайте, скоро Петрович вам запиляє тест, як працює ось ця приблуда китайська. Що це таке? Ось таку вам зараз масочку покажу. Ви такого ще точно не бачили. Масочка за 2 долара. Дивіться. Скала. Хуйово мені сьогодні, друзі. <laughs> Як вам така масочка? Я думаю, за 2 бакса ідеальний варіант, щоб над кимось поприкалуватися. Здалеку, якщо тако подивитися здалеку, та ти, бляха, хер відрізниш, що це масочка. Зблизька подивитися, да, зблизька, в принципі, видно, що це маска. Трошечки не збігаються очі, ось мої очі. Ну, в принципі, плюс-мінус збігається, маска на якогось слона чи коня. А так, якщо одягнути капішончика, то, в принципі, нормально. За 2 бакса можна брати. Поржали трохи і їдемо далі. Мультиметр, Петрович, хочу мультиметр. На подарунок. Дивися, підписник. Показую тобі ще раз. Я вже його показував, показую ще раз. Дивіться, який класний мультиметр. Там він, коротше, міряє і шукає і напругу в стіні, і туди, і сюди, і цифровий він, і дисплей світиться. Но без акумулятора і дисплей не сенсорний. Треба керувати кнопочками. Я вже показував, тут достойний варіант, щупи дуже класні. Дивіться, які щупи. Бачите, щупи тут дійсно силіконові, дуже якісні. Також він міряє температуру, тому що є датчик. Міряє температуру як і зовнішню, так і міряє, ні, міряє внутрішню і міряє зовнішню через датчик. Коротше, я вже сам зазвіздівся, ти в мене підписник, зрозумів. Кому треба, забирай. Цифрові струмові кліщі. Що це таке? Я сам не знаю, тому що побачив це на AliExpress і вже бігом побіг купувати, бо ніби коштує недорого, і я такого ще не бачив. Тому, підписник, зараз ти теж побачиш разом зі мною. Дивися, воно таке маленьке, я думав, воно буде більше. Пишу другий дубль, бо при першому заматюкався, <laughs> коли включив його, а воно працює. Уявляєте, чи тут є батарейка, чи на акумуляторі, фіг його знає, але ти вже вийняв його з коробки і одразу можеш користуватися. Що це таке? Так, це універсальні струмові кліщі, де це два в одному, і мультиметр, і кліщі. Дивіться, може міряти різний струм, бачите, показано, може шукати напругу в стіні. Ось, будь ласка, звуковий сигнал, можна прозвонювати, герци, туди-сюди. Що там, батарейка всередині? Воно ще й може заряджатися. А як ти будеш заряджатися?
Так, дивіться, що тут ліхтарик у нас є там. Туди-сюди. Коротше, зараз Петрович вам все покаже. Комплектація, прикольний чохольчик і всередині, дивіться, кабель Type-C. Це вже означає, що воно буде заряджатися. Інструкція кольорова по комплекту, все чітко тут китайці розписали. Ми пізніше подивимося. І щупи, вони дійсно класної якості, вони силіконові. І дивіться, яка фішка. Відкриваєте ось тут викруткою замочок, хопа, і можете підзарядити їх. Прикольно, прикольно. Струм буде вимірювати максимум 100 А і максимум 600 вольт. Це, по суті, звичайний мультиметр, де в авторежимі ви можете вимірювати абсолютно все. Берете щупи, вставляєте. І одразу цими щупами можете запихати в розеточку. Дивіться, я вам одразу продемонструю. Розеточка. Запихаєте будь-куди і будете шукати фазу. Дивіться, бачите, показує 230. Легко. І в той же момент ви берете там, наприклад, вам треба продзвонити. Натискаєте. Крім авторежиму, можна погратися усією кнопочкою. Не знаю, що це таке, якісь діоди міряти чи що то. Що ось це таке, це якісь герци. А ось це підструмові кліщі. Це якщо 12 вольт буде міряти. А це якщо буде міряти 220, скільки ампер. А це якщо потрібно знайти десь кабель в стіні. У мене ось тут на робочій частині йде дріт до розеток і вимикача. Давайте подивимося, що нам скаже китайський чудо-пристрій. Да, дивіться. Знайшов. Тут немає. А тут є. Якщо там глибина була орієнтовно до 5 см, то тут кабелі всі на поверхні. Ось тут в мене теж дуже багато дротів, дивіться. Бачите? Так, а тепер подивимося, як працюють струмові кліщі. Стабілізатор мій напруги, він зараз на холостому ходу. І на вході, що там? 2 ампера. 2 ампера, а на виході? А на виході ніфіга немає. Давайте тепер включимо навантаження. Хопа, зараз почне заряджатися батарея на станції. Я вимикаю, щоб воно, коли є сонце, щоб воно нічого там не заряджало. І зараз піде навантаження. Дивіться, зараз все-все покажу вам, підписники. Ви зараз охрінієте. Так, 1,6, 1,7 кВт. Дивіться, пішло навантаження. А ну, пробуємо. Що там покаже? 8 ампер вже, ніфіга собі. А тут показує 9. Бачите, на ось цьому чорно-білому 10 ампер. І тут 10, 10,2 ампера. А тут показує 10, 11 ампер. А тут що показує? 12. І там 12, 12,4, 13,6, 13,6, 14,8. Дивіться, <laughs> що, бляха, я сам в шоці. Прикольна штука. Бляха, таку собі купив для дому. Тут що показує 3,3 кВт вже лупить.
17, 16 ампер. Ні хрена собі, то я тепер можу цією штукою міряти все, що хочеш. Дивіться, бачите, 17 ампер, а тут показує 15,4. Чому така розбіжність? Хрен його знає. Тут показує на стабілізаторі 16 ампер, бачите, 16 ампер, 15, 16. А тут показує, що у нас 16,8. А якщо взяти ось цю, ну, тут що буде? Тут у нас буде 14. Коротше, тут 14, ідентично так як тут, 14. Ну, плюс-мінус, щось там показує правильно. Бачите? Прикольна штука. Можна міряти як і змінний струм, так і постійний. Прикольно, собі однією кнопочкою наклацав і все. Що я вам скажу? Штука дійсно класна. Натискаєте ось цю кнопочку, і тут ще є якийсь добротний ліхтарик, який світить не від батарейок, а світить від акумулятора. Прикольно? Прикольно. На господарстві однозначно треба мати ось таку собі невелику штуку. А ось це, що в мене є, я не знаю, куди його тепер діти. Ну, бляха, ніби робоча класна штука. Новесеньке, користувався ним один раз. І тут є, і він там, і міряє. Той же самий мультиметр, тільки ось така здоровенна, важкезна байда. Да? Так що, кому треба ось цей, віддам не за дорого, та як вживаного. Коштує на AliExpress він 600 гривень. Їдемо далі і дивимося, що це таке я замовив. Ножик! Ще один ножик. Я так бачу, що той ножик всі дуже хотіли, розбігся він. Не розбігся, а забрали його дуже швидко, і я замовив <laughs> ще одного ножа. Китайці роблять недорогі класні ножі. Дивіться, наскільки круто все зроблено за 150 гривень. Уявляєте, ручка дерев'яна, все, нічого не ржавіє. А ну, волосся ти будеш там голити? Голить волосся, ні? Щось там <laughs> ніби голить. А ну, ось тако. Та, йо-моє! А ви кажете, 150 гривень. Розпакувало аж бігом. Давайте подивимося, що в цій упаковочці, тому що тут теж ножик, який коштує також 150 гривень. Мініатюрний ножичок. Дивіться. Та, йо-моє! Петрович як накупить всього. Ну, прикольний, я так думаю, що кинув собі в кишеньку і такий має бути. Дивіться. А ну, чи він гостренький? Давайте. Да, йо-моє! Їдемо далі, крутим педалі. Тепер Петровича ножик є суперкрутий. Може комусь треба вам, підписники, ножика там, може комусь треба мультиметра ось такого. То ти ж пиши мені, бо ти мені пишеш тоді, коли в мене немає його. А так я вже купив, щоб він був. Ось такий мультиметр я вже показував вам. Дуже класний.
Тому що він міряє в автоматичному режимі. Ти просто собі вставив щупи сюди і все, і не паришся. І міряєш абсолютно все. Батареючки вставив і погнав. Кому треба, пиши, дзвони і забирай. Також кому треба ось такий. Ви дуже часто запитуєте: Петрович, хочу той мультиметр. Отой, де такі дуже там класні, якісні силіконові щупи. Ось він. Будь ласка, в коробочці вже є. Дзвони, пиши і забирай. Це так. Хочу, Петрович, сенсорного мультиметра. Сенсорний. Сенсорний чи ні? Ні, це не сенсорний. Це, походу, звичайний. А ну, давайте глянемо. Я вже показував його. Ось такий. Ні, це не сенсорний. Це з кнопочками, но він на акумуляторі. Фішка в тому, що він на акумуляторі і робить дуже багато крутих всяких функцій. Да, кому треба ось такий мультиметр, я його розпаковувати не буду, бо це ж для вас, підписники. Я вже по ньому знімав відео, там і температуру міряє, і класні щупи, і зарядка, і туди, і сюди, і Type-C, і купа всього. Треба тільки вимкнути. Дзвони, пиши і забирай. Дзвонять до мене частіше пенсіонери, кажуть: Петрович, я там бачив, ти рекламував дуже круте реле, таке чорно-біле, яке там має класний захист. От мені його треба. От тепер воно в мене є. Кому треба, дзвоніть, пишіть і забирайте. Ось це то саме чорно-біле реле, про яке ви постійно запитуєте. Два автоматичних мультиметра ручки. Також взяв, бо дуже часто запитують. Хочу того мультиметра. Ось він. Ось він, мультиметр. Ось такий. І ось він такий. Різниці немає, тільки різниця в дизайні і все. Ось, будь ласка. Це ще навіть не розпаковував, бо зазвичай я все розпаковую і дивлюся, чи воно прийшло в справному стані. Ось, будь ласка, кому треба, який, той і забирайте. Детектор чадного газу на котла, який підключається через додаток до телефона. Я вам вже показував відео, як він працює. Він в мене просто лежить без діла. Кому треба, забирайте. Дивіться, блок живлення. Далі дріт, бачите, Type-C. І він показує все абсолютно, що там у вас відбувається. Чи є витік чадного газу, чи немає, ставите собі в квартирі, і він, якщо що, повідомить вас або звуковим сигналом, або зателефонує вам на телефон. Bluetooth-колонку TG в синьому кольорі я вам вже показував багато разів, а чорну ще не показував. Тут дуже крутий об'ємний бас.
Bluetooth mode.
Підключилася, максимальна гучність і погнали.
Грає дуже круто з басами. А ось за цифровий рівень ви також дуже часто запитуєте, тому що ось така штука, ну, треба на господарстві. Вона має бути. Щось поміряти, де рівень, як виставити правильно, куди нахилити його. Ось купив, ось воно запаковане. Розпаковувати не буду, одразу приклеять наклеєчку і поїде до вас. Кому треба, забирайте. Ось така, мої любі друзі, вийшла розпаковочка. Кому сподобалось, як завжди, насипали Петровичу вподобайочок. Кому треба колоночки, мультиметри, кліщі, кому треба абсолютно все, що треба вам, пишіть, дзвоніть і забирайте.